Зараз питання до тих, хто вирощує розсаду. Неважливо, в яких об'ємах, для себе, не лише для себе, неважливо. Напишіть мені, як у вас в цьому році зі схожістю насіння. Тому що я щось не дуже задоволена. Ще огірки більш-менш. А ось особливо помідори та й перець, в принципі, не крепко. У мене дорогі гібриди, 3-5 гривень за насінину. І якщо 10 насінин зі 100 не сходить, я рахую, що це багато. Не знаю, в чому проблема. Напишіть, у вас також так, чи це мій косяк якийсь? Тому що я не знаю. Минулими роками так, мені здається, не було. Я думала, можливо, те, що я собі раніше висівала. Можливо, там я собі думала дні короткі, ще щось. Але ні, і ось зараз покажу. Це, яке я висівала 2 квітня насіння, це помідорки. Але схожість все одно, мені здається, повинна бути краще. Все одно там порожня. Ось там порожня, там порожня ячеєчка. Можливо, що воно зійде, але щось воно мені не дуже то подобається в тому році.